Да!
Заїхав. Молодець. О, світанок, добрий ранок. Сьогодні у нас багнючка, прохолодно, десь вісім градусів. Тренуємо підйоми, багнючку. Ось, коротше, їдемо тренування. Фух. Так, Катерина моя десь лісом поїхала, не доїхала.
Красавчик! Туда все побежали!
Рот, блядь! Та просто Давида і все. О, рульожечка, о, Катенька! Надо нам на фішечки. Що, стравлюємо, щоб заїхати.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі і дні. А часом буває, коли я не можу піднятися зовсім в полоні окоп, але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знову. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі.
Інший маршрут он вибрав. Нормально, теж на Максісі, теж пофіг. Гребе, гребе.
Ще й масаж простати, блядь.
Ну, взагалі. Так, Катечка. Давай, давай, Катечка. Терпимо, терпимо, давай, давай, їдемо, їдемо, все нормально, їдемо, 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 просто їдемо далі, молодець. Все, їдемо, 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 натискай ще трохи, три метри, давай, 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 натискай, натискай, як є. Заїхав. В дерево рахується, нормально. <laughs>